Пацієнтів, які користуються програмою «Доступні ліки», спрямовують до аптек, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. З грудня цього року аптеки зможуть укладати такі договори на термін більше року. Це полегшить роботу закладів та дозволить приділяти більше уваги клієнтам, кажуть в аптеках.
Головне для всього, щоб людині було вдобно, а нам відпустити це вже на другий план. Цукровий діабет, також як таблетки, так і інсуліни. Кардіології буває багато. Ну, загалом по цукровому діабету, мабуть, більше буде людей. І по астмі. Тим паче зараз пішла алергія. Часто почали призначати серетіди. Серетіди вони по реімбурсації йдуть безкоштовно, без доплати. Тому люди часто звертаються по цій проблемі.
Сімейні лікарі, до обов'язків яких входить видача рецептів учасникам програми «Доступні ліки», кажуть, в аптечній мережі Кривого Рогу необхідні препарати зазвичай постачають вчасно.
Це така значуща допомога людям в лікуванні найрозповсюдженіших захворювань, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, нецукровий діабет, порушення лікування болю, допомога паліативним хворим, також людям з епілепсією, з хворобою Паркінсона. У нас дуже багато пацієнтів отримують ліки за програмою реімбурсації, за програмою «Доступні ліки». В принципі, у нас, що стосується нашого міста, ну, перебоїв майже їх немає, не було. Я сподіваюся, що тепер точно не буде, адже пацієнти можуть звернутися в одну аптеку, якщо там не буде ліків, то можуть звернутися в іншу аптеку і отримати необхідні ліки, які їм виписав сімейний лікар. Тому, в принципі, це постанова додасть зручності нашим пацієнтам, звичайно.
Якщо в аптеці немає певного препарату, фармацевти допоможуть вирішити проблему.
Людей багато приходить по рецептам, по доступним лікам, відпускаємо. То, що є в наявності, відпускаємо, то, чого немає в наявності. Якщо людину влаштовує, то ми, звичайно, з других аптек переміщуємо. Потім людина приходить, ми її відпускаємо. Або людина рецепт залишає, ми його потім відпускаємо, і людина приходить, забирає. Передзванюємо людини, вона забирає. У препаратів є певний срок, тому і багато не замовляємо.
На прифронтових чи окупованих територіях люди можуть отримувати доступні ліки за паперовим рецептом. На Криворіжжі така можливість передбачена в Зеленодольській тергромаді. У Кривому Розі та інших громадах району рецепт має бути електронним або ж роздрукованим з електронного примірника. Необхідні препарати за програмою реімбурсації можуть отримати і внутрішньо переміщені особи.
Вони інколи до нас приходять на консультацію, ми також їм, якщо їм потрібно, якщо вони мають ці діагнози, які підпадають під реімбурсацію, ми виписуємо їм рецепти на доступні ліки, вони без проблем їх отримують в нашому місті. На місяць, яка необхідна пацієнту зазвичай. Якщо ми бачимо, що це хронічний пацієнт або пацієнту треба кудись виїхати на деякий час, то ми можемо виписати на 3 місяці. Закликаю всіх людей, які мають хронічні серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, нецукровий діабет, хронічні захворювання дихальної системи, звертатися до своїх сімейних лікарів І отримати належне лікування.
Медики нагадують, аби скористатися програмою, потрібно звернутися до лікаря та отримати електронний рецепт. За ним в аптеках з позначкою «Тут є доступні ліки» можна отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.